Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діва Марія, Мати Божа і Небесна Царице, у глибокій смиренності приходимо перед Твій образ, щоб благати Тебе про заступництво і допомогу у наших щоденних потребах. Ти, що своєю нескінченною милістю огортаєш нас своїм покровом, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Богородице, оберігай наші родини, збережи їх від всякого зла та негараздів, обдаруй нас миром і спокоєм у серцях, благослови наших дітей, щоб вони росли в любові та гармонії, зміцнюючи віру та любов до Бога і ближніх. Особливо просимо Тебе про захист наших хоробрих захисників, які боронять Україну, дай їм силу і відвагу для перемоги над ворогами, озброї їх міцністю духу і твердістю серця. Пресвята Мати, лікувальниця наших хвороб, відвідай нас у наших стражданнях, витри сльози болю та дай утіху тим, хто страждає, пролий на нас цілющу благодать, щоби ми, одужавши, служили Тобі ще завзятіше і щиріше. Матінко Небесна, допоможи нам у повсякденних справах, направляй наші думки і вчинки на добро та істину, благослови нашу працю, наш відпочинок, щоб усе було до слави Божої. Наповни нас надією та відвагою, щоб ми, незважаючи на випробування, завжди пам'ятали про Твою непереможну заступницьку силу. Ти, що є мостом між небом і землею, нехай Твої молитви за нас будуть світлом, що веде нас через темряву невідомості до радості вічного життя. З усією вірою і любов'ю кладемо наші прохання до Твоїх ніг, сподіваючись на Твоє милосердне заступництво і всепереможну допомогу. Благодатна Владичице, Ти знаєш нашу неміч, нашу слабкість і гріховність. Прийми нашу скорботу і недосконалість, як частку Твого непорочного серця, і нехай Твоя нескінченна милість веде нас до спасіння. За Твоїм святим заступництвом і материнським покровом благаємо, звільни нас від усіх наших бід і злиднів, обнови нас на шляху праведності та духовного відродження. Амінь. Владичице моя преблагословена Божа Мати, преславна Царице неба і землі, зі святими ангелами і всіма небесними силами молю Тебе, прийми мою скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що єси вище за херувимів та славніше без порівняння від серафимів, ти, що безсім'яно Слово Боже народила, істинну Богородицю Тебе величаємо, милостива Господарко, нехай мої молитви піднесуться до Тебе, як благовонний фіміам. І прошу Тебе, вислухай мене грішного, на Твої могутні руки покладаю всі мої сподівання, Ти є опора і заступництво для всіх, хто до Тебе прибігає. З великою вірою і любов'ю звертаюся до Тебе, Богородице, і прошу Твого захисту в моїх скорботах і потребах. Пресвята Богородице, Твоя нескінченна милість і любов до людей завжди захищали і підтримували нас у важкі часи. Я вірю, що Ти не знехтуєш моїм проханням і покровительствуватимеш мені та всім, хто призиває Твоє ім'я.
Захисти нас від усякого зла, ворогів видимих і невидимих, і направляй нас шляхом праведним до спасіння. О, благословена Діво, зірко морська, яка ведеш мандрівників до берегів спасіння, будь нам ліхтарем у темряві, захисницею в бурях, надією в біді. Ми знаємо, що Твоє материнське серце ніколи не забуде своїх дітей, тому з великою довірою звертаємося до Тебе, Пречиста Марія, утішителько засмучених, втіхо горюючих. Джерело чудес і заступництва до Тебе припадає з молитвою, що випливає з глибин моєї душі. Нехай моя молитва буде приємною перед Божим престолом і через Твоє заступництво, нехай Він благословить мене миром, здоров'ям і довголіттям. О всемилостива Божа Мати, слухай молитву мою, зберігай моє життя під покровом Твоїм, дай мудрість і силу для подолання всіх випробувань. З Твоєю допомогою і заступництвом мої біди перетворяться на радість, а скорботи на надію. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице Марія, Небесна Цариця, зоря ранкова, що освітлюєш душі наші, всемилостива Мати, покровителько роду людського, прийми нашу молитву, що з глибини сердець наших виринає до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, Діво нетлінна, що народила чудотворця Ісуса Христа, Спаса наших душ. Ти є початок нашого спасіння, через Тебе ми отримали благодать від Отця Небесного. Ти, Марія, образ любові та миру в Твоїх руках, кермо нашої віри в Твоїх очах, світло божественної ласки. Возвеличуємо Тебе, Пресвята, за Твою нескінченну милість і турботу, яку щедро виливаєш на всіх, хто благає Твого заступництва. Через Твої молитви, о Мати, наші біди звертаються у благословення, наші страхи в надію, нашу втому, відновлення сил. Осана Тобі, пречиста Діво, за кожне чудо, що звершилося Твоєю благодатною рукою від давніх днів і до цього часу Твої чудеса сяють, як зірки в нічному небі, ведучи вірних до порятунку. Ти є воротами небесними, через які кожна молитва знаходить відгук у серці Всевишнього. Величаємо Твоє ім'я, преблагословена Мати, за те, що ніколи не відвертаєш свого погляду від нужденних, від сиріт і вдів, від хворих і знедолених. Ти є утіхою для засмучених, надією для відчайдушних, підтримкою для тих, хто в боротьбі. Молимося Тобі, о Пресвята Богородице, покровителько всіх, хто прагне справедливості та миру у світі. Нехай через Твоє заступництво і наставництво ми знайдемо шлях до правди, здобудемо силу боротися з несправедливістю і принесемо мир у наші спільноти. Твоя велич, Пресвята Марія, не має меж, а Твоя ласка не знає кордонів. Вислухай наші молитви, що виринають з сердець наших, наповнених любов'ю та вдячністю до Тебе.
Нехай буде благословений кожен, хто звертається до Тебе з вірою і надією. Амінь. О, пречиста Діво, всечесна Богородице, покровителько наша небесна і милосердна заступнице, до Твоїх святих ніг ми, Твої діти, припадаємо з глибоким пошануванням та надією, що Ти, як Мати Всевишнього, не зневажиш наших молінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму нескінченному милосерді, Всесвята Діво, прийми наші скорботні серця та душі, оздорови від гріхів і сповни жаги до духовного зростання. Ти, що стоїш перед престолом Господнім, передай наші моління до свого Сина, щоб Він подарував нам прощення за наші численні провини. Ми благаємо Тебе, преславна Владичице, обдаруй нас Твоїм заступництвом, відверни від нас усілякі негаразди та біди, огорни нас плащем Твоєї материнської опіки, в Твоєму захисті ми шукаємо притулку від злоби цього світу. Нехай Твоя благодать буде з нами в кожному слові та дії, веди нас шляхами правди, допомагай утверджувати в серцях наших віру і чистоту, освітлюй наш розум, аби ми, як діти світла, являли в своєму житті благодать Твою, наставляй нас у повсякденних потребах, виявляй нам милість у часи випробувань, зціляй наших хворих, оберігай від зла, бережи наші родини та дітей від недобрих впливів, зглянься, велика мати, на наших сміливих захисників, допоможи їм у їхній боротьбі за мир і правду, надай їм сили перемогти ворогів і зберегти непорочність нашої землі. Нехай Твоє благословення освітлює їхній шлях, а Твоя незламна сила допомагає встояти перед лицем випробувань. Ми благаємо Тебе, Всесвята Богородице, вислухай наші голоси, що взивають до Тебе у скорботах та потребах, і дай нам відчути Твоє материнське покровительство і захист. Нехай буде нам милість Твоя, як солодка розрада для наших душ, і нехай вона веде нас до вічної слави у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти вишня над усіма жінками землі, благословенна Мати Сина Божого, покровителько наша, молитовниця перед престолом Найвищого, які всі ангели та святі поклоняються нам грішним та недостойним, дай благодать звертатися до Тебе з усією нашою вірою та любов'ю. Ти, що несеш розраду знедоленим, ліки хворим, захист зневіреним, бережи нас під Твоїм могутнім покровом, наслідуючи Твою вірність та смиренність, молимося, аби Твоя милість була з нами, що під Твоїм безпечним покровом ми вистояли проти спокус, злоби та негараздів цього світу. Будь для нас зорею надії, світлом в темряві, джерелом сили та терпіння, Пресвята Діво, Владарко небес та землі, вислухай наші молитви та моли за нас перед лицем Твого Сина. За Твої молитви нехай наші серця оновляться, душі зціляться, воля зміцніє. Змилосердися над нами, світла наша благодатна Пані, та направ нас шляхом істини до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, прийми сьогодні ці молитви, що возносимо перед Твоїм образом. Ти, що стоїш вище ангелів, величаємо Тебе, як втіху грішних і захист убогих.
Зі сльозами благаємо, дивися на нас земних, тяжкостями обтяжених, о всемилостива заступниця, що безмежною своєю милістю сповнюєш світ. Твоє серце, що було поранене мукою Сина Твого, є джерелом невичерпної утіхи для всіх, хто до Тебе прибігає. Ти, Оранта, що руки до неба підносиш, за нас молись, адже Твоє заступництво має велику силу перед престолом Вишнього. У Твоєму покрові ми знаходимо притулок від усіх бурь і негараздів. Ти заслон від всіляких спокус лих, нескінченна Твоя слава у віках, бо величі чудес Твоїх не злічити. Ти, що божественне дитя в утробі носила, стала мостом між небом і землею. Просвітлі наші душі, аби ми завжди шлях праведний обирали. Під Твоїм материнським покровом хай примножиться віра і сила нам усім. О, Царице миру, ти нашої розради, надії втілення, в Твоїх руках долі людські, в Твоїй милості спасіння наше. Подай нам, о Богородице, благодать, переносити всі випробування. З Твоєю допомогою хай нам вдасться з усіх скрут вийти чистими та незайманими. Ти мати світло у Твоєму промінні, вся наша надія. Просимо, не залишай нас у скорботах і труднощах наших, освіти наш шлях, як зірка рання, що веде через темряву. За Твоєю молитвою до нас проміння милосердя нехай спускається. Преславна Богородице, зі всім серцем Тебе величаємо, за всі Твої труди, за Твоє материнське серце, повне любові, за кожне чудо, що Ти в світі твориш, завдяки Божій волі. Ми покладаємо надію лише на Тебе, в Твоїй безмежній благодаті знайдемо спокій. Амінь. Пресвята Богородице, Царице Небесна, що на престолі вище зірок звеличена і ласкою божественною огорнута, прийми молитву смиренного раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. З вірою непохитною і серцем сповненим благовіння звертаюся до Тебе, всемилостива заступнице, щоб Ти явила нам Твою неоцінену допомогу та захист. О, пречиста Діва, яка безгрішно народила світло світу, Христа Господа нашого, прошу Тебе, помилуй нас, милосердя над гріхами нашими та прости наші провини, насаджуй в наших серцях сім'я правди і благочестя, щоб ми під Твоїм материнським покровом росли духовно та зміцнювалися в любові до Господа, заступниця небесна в цей час скорботи випробувань, коли зло і несправедливість огортають землю, будь нашим захистом і укріпленням, відверни від нас усяке зло, захисти від бід та нещастя, збережи нас від хвороб та від усіх підступів ворогів, видимих і невидимих. Благословена Матір, оберігай наших захисників, мужніх оборонців нашої землі, даруй їм силу та мужність, щоб вони під Твоїм покровом здобули перемогу над ворогом. Опікуйся кожною українською родиною, зберігай дітей наших від зла і спокус, вчини, щоб мир і спокій запанували у наших домівках. Наймилосердніша Владичице, благаю Тебе, вислухай благання наші та не залишай нас без Твоєї допомоги. Відкрий нам двері до божественної благодаті, щоб ми, освячені Твоїм покровом, досягли спасіння та вічного життя.
Велика Діво, не переставай піклуватися про нас, навчи нас праведного шляху, що веде до небес. Наділи нас мудрістю, щоб ми змогли розпізнавати Божі знамення в нашому житті і виконувати Його святу волю. Нехай Твої молитви завжди будуть нашим щитом і опорою. З молитви та надією щиро благаю Тебе, Пресвята Богородице, прийми наше прохання, сповнене віри і любові, будь нам ласкавою матір'ю, веди нас до спасіння, наповні кожен день нашого життя миром, здоров'ям і радістю. Амінь. О Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, вічна надія наша, перед Твоїм святим образом ми, недостойні діти Твої, припадаємо із благовінням і любов'ю. Ти, що є посередницею спасіння і заступницею віруючих, прийми наші молитви, що від серця линуть до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Небесна Мати, під Твоїм покровом знаходять утіху всі, хто оплакує і страждає. Дай нам силу і мужність переносити всі життєві випробування. Твоїми молитвами нехай буде зцілено наше горе, і нехай кожне відчайдушне звернення до Тебе знаходить відповідь у Твоєму милосерді. О Діво, предвічна зірко, що ведеш нас у темряві цього світу, освітли наш шлях до вічності. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас у єдину сім'ю віруючих, що з вірою і надією прагне до спасіння. Преславна Царице Небесна, Ти, що усіх втішаєш, прийми нашу похвалу і подяку за невимовні дари і милості, які через Тебе виливаються на нас. Благословенна Ти у віках, о покровителько душ наших, що з любов'ю оберігаєш і провадиш до Небесного Царства. Нехай кожне слово наше і кожна молитва, що звернена до Тебе, буде як благоуханий цвіт у Твоїх руках, а наші серця нехай завжди палають любов'ю до Тебе, о чиста й непорочна, моли Бога за нас, що без Тебе не маємо уповання на спасіння. Прийми, о Пресвята Богородице, нашу молитву, що з любов'ю і надією возноситься до Тебе, і захисти нас від усіх небезпек, що гортають нас у цьому тимчасовому світі. Ти, що з любов'ю приймаєш кожну душу, що шукає Твого заступництва, будь нашим проводом у всі дні життя нашого. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна, Царице зірко морська, що провадиш вірних до порту спасіння, милості Твоєї благаємо, велич Твою співаємо, бо Ти від усіх родів благословена, з уст ангельських славима. Ти утіха зажурених, покрови убогих, зцілення хворих, пристань тих, хто в бурі заблудив. О мати, слово Твоє честь вища від небес, Твої двері милосердя відкриті для всіх, хто шукає Твого заступництва. Ти носила на своїх руках нескінченну любов, і через Твоє чисте зачаття зійшло на нас світло Боже, через Твоє безгрішне народження рай відкрито, і грішники знайшли відкуплення. Преславна Владичице, Твоїх великих чудес не злічити, Ти від голоду наситила бідних, від недуги здоров'я подарувала, від горя втіху принесла. Твоя молитва кріпить слабих, твій покров оберігає переслідуваних, твоя допомога миттєва для всіх, хто взиває до тебе в годину потреби.
Зглянься, о Богородице, на моління наше, що приносимо перед Твоїм образом у вдячності та вірі. Нехай Твоє материнське заступництво буде нашим щитом, нехай Твоя нескінченна ласка буде нашим світлом, яке веде нас через темряву земного життя до вічних осель, де Ти вінчаєшся славою серед усіх святих. О Матінко Небесна, відома та шанована в усіх куточках світу, Ти, що з'єднала небо з землею своїм таїнством, молимо Тебе, прийми наші хваління як знак нашої безмежної вдячності. Ми уклінно благаємо, заступися за нас перед престолом Всевишнього, щоб через Твоє могутнє заступництво ми були сподоблені милості, зцілення, захисту і миру в наші дні. Слава навіки непорочному серцю Твоєму, Пресвята Діво Марія, навіки відзначеному любов'ю та жертвою. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна, Царице, Всемилостива Мати, з вірою та надією підносимо до Тебе свої молитви. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, заступниця і покровителько всіх, що до Тебе прибігають, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, Твоя милість безмежна, Твоє заступництво могутнє, подай нам недостойним захист від усіх незгод, від кожного зла, що огортає наше життя. На Твоє безконечне милосердя покладаємо всі наші надії. Ми благаємо Тебе, Мати Господа нашого, допоможи нашим захисникам і воїнам, надай їм сили мужності та перемоги над ворогами, охорони життя і здоров'я під Твоїм всеблагим покровом, освяти кожного з нас, веди нас шляхами праведними, навчи мудрості і терпінню, благослови, о Мати, наші родини, оберігай наших дітей та рідних, нехай Твоя ласка освітлює їхнє життя, зміцнює віру та сподівання, направляє на шлях добра і любові, навчи нас, як чинити милосердя, як жити у злагоді та мирі, у скорботах та хворобах до Тебе прибігаємо, о благодатно благаємо Твоєї допомоги і заступництва, оздорови наші тіла і душі, даруй нам сили, що переносити випробування з вірою в Твою безмежну допомогу. Ти, що є джерело милосердя, захисти нас від спокус, звільни нас від гріхів, допоможи нам знайти шлях до спасіння. У Твоєму заступництві ми знаходимо утіху та спокій, Твоєю безкрайньою любов'ю наші серця наповнюються світлом. В усьому нашому побуті, у кожній нашій потребі, просимо Твого ведення та благословення. Нехай кожен наш день буде наповнений Твоєю присутністю, нехай кожна наша дія буде відзнакою Твоєї милості. О могутня заступнице, з усієї глибини наших душ благаємо, прийми цю молитву як вияв нашої любові та вдячності, як знак нашої віри в Твою безмежну силу і милість. Амінь. Божа Мати, світло Цариці небес і землі, ясне сонце і непорочна квітко раю, ми, Твої недостойні діти, з великою любов'ю і трепетом звертаємося до Тебе.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти повна благодаті, благословена серед жінок, є заступницею всіх, хто з вірою і надією взиває до Тебе. Пресвята Діво, ти якір нашої надії, ти та, котра в молитвах своїх оберігаєш нас від всіх бід і нещасть. О милостива владарко, прийми наші молитви і воздай їх перед престолом Вишнього, щоб він у своїй безкраїй милості звернув на нас своє благословенне око. Мати Божа, ти взірець чистоти і покори, ти, що віддала своє серце і життя на служіння небесному Царю. Зміцни нас у вірі, розквітни в нас любов до Бога і ближніх, Твоя безмежна любов і заступництво нехай будуть нашим путівником через тернисті шляхи земного існування. О небесну опікунку зі світлими очима милосердя дивись на нас, що стоїмо перед Тобою, молимо про захист і допомогу, та яка весь світ осяваєш своїми чудесами, врятуй нас від усякого зла і сподівань пагубних, преславна володарко у Твоїх руках, відповідь на всі наші прохання, любов Твоя до нас, як материнська безмежна і всепрощаюча, Ти милосердна заступниця, вислухай наші молитви, обійми нас своєю материнською турботою, нехай кожен з нас відчує Твою захисну руку, о Царице миру, Ти що є світло у темряві, провідницю на шляху до спасіння. Нехай Твої святі ікони будуть нам вікном у вічний рай, під Твоїм покровом ми шукаємо утіхи та підтримки в Твоїй безмірній доброті. Ми знаходимо зцілення для наших душ, величаємо Тебе, преславна Мати, і в покорі молимося, щоб Ти не переставала бути для нас заступницею і взірцем у всьому, що ми робимо. Будь для нас світлом, що веде до Бога, будь для нас заступницею, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Нехай відлунюють у віках слова нашої похвали і прослави Тебе, небесної покровительки всіх, хто шукає Твоєї допомоги. З вірою і любов'ю в серцях ми віддаємо себе під Твоє материнське покровительство. Амінь. О Пресвята Діво Марія, Царице неба і землі, прийми наші молитви, що в серцях наших палають. Ти, що стоїш у світлі неземному, з любов'ю прийми до себе ті слова, якими ми прагнемо висловити наше захоплення Твоєю чистотою та милістю. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о непорочна, ми знаходимо притулок і надію, Божу Матір, зірку морську, яка вказує шлях кожному заблуканому серцю, та яка з любов'ю прийняла Слово Небесне і стала матір'ю Спаса, покірно служиш прикладом нам, учням Твоїм. О Марія, Твоє милосердя розливається на всіх нас грішних, і Ти не припиняєш заступатися за нас перед престолом Всевишнього. Ти захист вдів і сиріт, втіха засмучених, надія зневірених. Дивися на нас з неба та будь нам заступницею.
Ми прославляємо Тебе, о свята Богородице, як живе джерело благословень. Твоєму заступництву ми завжди довіряємо, бо Ти посередниця всіх ласк. З Твоєї ніжності витікають чудеса, що їх ми, земні діти, споглядаємо з подивом. Ти розраджуєш у скорботі, підносиш у вічі, зцілюєш у хворобах через Твої руки, благословення сходить з небес, наповнюючи серця віруючих. Преславна заступниця, з тобою нічого не треба боятися, бо ти завжди поряд, в день радості та в час горя. Твої молитви до Сина Твого, як світло маяка, ведуть нас через бурі життя до гавані вічного спокою. Величаємо Тебе, о повна благодаті, за Твоє безмежне терпіння і нескінченну любов, які приносять мир у наші душі. З великою любов'ю ми величаємо Тебе, о Марія, і благаємо, не залишай нас, Твоїх дітей, що у скруті до Тебе кличуть, покрови наші надії, зірко, що світиш ясніше за всіх після Бога на небесах, милосердно прийми наше прославлення і допоможи нам завжди слідувати за Тобою. Заступайся за нас усіх, спасай від печали і випробувань, веди нас шляхом правди до небесних осель. О, пречиста Діво, ми возвеличуємо Тебе у піснях і молитвах, вдячні за Твою милість і те, що Ти відкриваєш перед нами двері до райської слави. Нехай Твоє святе ім'я буде благословене від покоління до покоління, і хай всі люди знають і шанують Твою незмірну любов. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.